Рубрика "Політичні новини" або ж чергова спроба Макрона. З політика, який від початку російського повномасштабного вторгнення до України брав активну участь, політичну участь, робив заяви, намагався поговорити по телефону. Ми всі це пам'ятаємо неодноразово з Владимиром Путіним. Еммануель Макрон не здає ці позиції і продовжує займати навіть такі передові, скажімо так, позиції, перепрошую за тавтологію, в різних заявах, таких конкретно радикальних і навіть, можна сказати, бере лідерство таким чином в Європейському Союзі, як дійсно політика, лідера своєї країни, який переймається російсько-українською війною і хоче досягнути миру. Отож, президент Франції вирішив поглибити свій зв'язок з китайським лідером для того, щоби вплинути якось через Сі Цзіньпіня на Владіміра Путіна. Про це принаймні повідомляють джерела Bloomberg. Вони пишуть про те, що от китайський лідер Сі Цзіньпінь вперше за 5 років має приїхати до Європейського Союзу, і що Пекін буде пропонувати Європейському Союзу більше економічних можливостей, ніж США готові прийняти. І ось він розпочне свою п'ятиденну поїздку до ЄС саме з Франції, із Сербії та Угорщини. Це станеться вже 5 травня. І ці країни прагнуть отримати інвестиції з Китаю, незважаючи на низку розслідувань ЄС щодо промислової політики Пекіна, власне, та попереджень офіційних осіб у Вашингтоні щодо певних ризиків такої співпраці. І от Макрон під час цих зустрічей нібито прагне поглибити свій особистий зв'язок з Сі, і це він прагне зробити під час дводенного візиту лідера Китаю до Франції. І таким чином Макрон хоче, аби Сі Цзіньпінь закликав Путіна припинити війну Росії проти України. І про це розповіли джерела видання Bloomberg, які знайомі нібито з планами французького президента. І от за словами цих джерел, Макрон також прагне залучити китайські гроші у французький сектор акумуляторів для електромобілів. Макрон прийме Сі ввечері в Єлисейському палаці в Парижі, де, за словами джерел, має відбутися така зустріч, прийом. В меню може бути французький коньяк, який підлягає антидемпінговому розслідуванню в Пекіні. А потім Макрон має запросити китайського колегу в куточок Пиренейських гір, де президент Франції відвідував свою бабусю в дитинстві. Про це такі от нюанси також додали джерела. Візит Сі Цзіньпіня до Європи відбудеться через кілька тижнів після того, як міністр фінансів США Джанет Єллен попередила лідерів комуністичної партії в Пекіні, що надлишок потужностей в Китаю є проблемою для світу. А кілька днів по тому це повідомлення також повторив канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Привіт, мене звати Катерина Некреча, це мій YouTube канал, я українська журналістка. І якщо для вас корисним є цей контент, обов'язково не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Це зробити дуже просто, але це неймовірно підтримує мій канал і цей контент, і дає мені натхнення на те, щоб створювати більше і більше цікавого контенту з цікавими людьми. І також на моєму каналі вже відкрито функцію спонсорства, тому якщо хочете підтримати мене і таким чином, будь ласка, всі деталі в описі під цим відео. Дякую вам дуже.
Лідер Китаю Сі Цзіньпінь з 5 до 10 травня має здійснити державні візити не тільки до Франції, а також до Сербії та Угорщини. Поїздка Сі до Європи стане взагалі першим його візитом на континент за останні роки з часів пандемії коронавірусу. Тим часом в Сполучених Штатах обіцяють вжити заходів проти Китаю, якщо там підтвердять сприяння Китаєм передачі озброєння від Північної Кореї до Росії. "Європейська правда" повідомляє, що про це заявив заступник речника Держдепу США Ведант Пател. Представник Держдепартаменту відповів на питання, яких вживають дій взагалі США на тлі повідомлень про те, що російський корабель, який перевозить північнокорейську зброю, використовує китайський порт. І от він сказав наступне, цитую: «Ми вважаємо, що це не лише ризиковано для регіону, але й демонструє зневагу щодо України. Тому продовжуватимемо вживати відповідних заходів, щоб притягнути до відповідальності відповідних суб'єктів». Така от цитата. Ну, за його словами, ніби як США дали чітко зрозуміти Китаю, що будь-яке надання летальної допомоги з КНР буде неприйнятним для Сполучених Штатів. Ну, а треба сказати, що раніше під час свого візиту до Пекіну державний секретар США Ентоні Блінкен підтвердив готовність Білого дому до нових санкцій відносно Китаю у разі, якщо Китай продовжить підтримувати Росію у повномасштабній війні проти України. І також нещодавно посол США при НАТО Джуліана Сміт звинуватила Китай у допомозі Росії досягти військових цілей в Україні, оскільки Пекін нібито продовжує продавати такі товари, як технології безпілотників або ж порохові компоненти. Водночас треба сказати, що офіційно в США поки не бачать доказів того, що Китай надає Росію саме пряму військову підтримку.
Але чи страшні ці погрози про санкції і ті санкції, які там щось діють? Ось ще є цікава новина, що Мінфін США дозволив проводити операції з російськими банками, включно з ВТБ, Центробанком, Ощадбанком і Альфа-банком для розрахунків у сфері енергетики до 1 листопада цього року. Про це написала Радіо Свобода з посиланням на ліцензію Мінфіну США. Серед банків, які отримали тимчасову ліцензію, названо також банки «Открытие», Совкомбанк, Росбанк, ВЕБ, РФ і «Зеніт», і також банк Санкт-Петербург. І у постанові міністерства пояснили, що пов'язаними з енергетикою будуть вважатися транзакції, що стосуються видобутку, виробництва, переробки, скраплення, транспортування або ж купівлі нафти та низки інших енергоресурсів, включно з СПГ, деревиною, вугіллям і ураном. Ліцензія також дозволяє транзакції з російськими банками, пов'язані з виробництвом, постачанням або обміном енергією будь-якими способами. Ну і тут варто сказати, що є така інформація в медіа, що деякі російські банки, ймовірно, торгують золотом в Об'єднаних Арабських Еміратах і Туреччині, щоб таким чином обійти заборону на ввезення доларів і євро в країну. Ось такі міжнародні новини. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу таких планів Еммануеля Макрона, чи вдасться йому переконати Сі не підтримувати Росію, та чи дієвими, на вашу думку, є ті санкції, які західні країни ведуть проти Російської Федерації. Також підпишіться на цей канал і підтримайте його. Усі деталі є в описі під цим відео.